Нетішинської міської Святої Параскеви передати 0,578 га, кадастровий номер, для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Нетішинської міської ради з питань містобудівництва, архітектури, будівництва, благоустрою, регулювання земельних відносин та екології Олега Петрука. Олег, вітаємо вас тут. Та заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради Оксану Латиш. Я як громадянин України, як патріот, з тисячі... Так, я можу казати, як депутат, як правнучка ворогів народу, яких виганяли з землі, яких розстріляли, і вся моя родина була вислана з своїх земель і були хрещені. Вас закликаю, вся громада, об'єднаймося і молімося разом нашому Богу, Богу єдиному, який чує людей їхньою рідною мовою. А рідна наша мова – це українська мова. І я хочу сказати, за синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося. Я, як волонтер з першого дня війни, вам скажу, що хлопці передають і кажуть: ви чекайте, коли ми прийдемо з війни і виженемо їх. Ви зробіть щось на своєму місці. Тому ми сьогодні всі, а ви хочете молитися, приєднуйтесь до нас. Ми всі відкриті. Слава Україні! Україна! Слава ЗСУ!
Дорогі, шановна громада, дорогі браття і сестри, дорогі браття і сестри, хвилинку уваги. Не піддавайтесь на ці провокації, про які я вас повідомляв. Ми чули постанову згідно закону України. Ми визнаємо Конституцію України. Підпорядковуємось закону і Конституції.
І повинні виконувати. І так само, як отець Віктор, виступаючи, перше слово сказав, ми є законослухняні люди. Якщо ви є законослухняні люди, будь ласка, виконуйте те, що говорить нам закон держави України. Тепер згідно управління церковної ієрархії. Прошу хвилинку уваги. 2 липня Ви можете заспокоїтися? Зробіть це, будь ласка. Бо я зараз візьму за руку і виведу сам. І буде дуже гарно. 2 липня 2023 року номером 583/1 управлінням Хмельницької єпархії Православної церкви України видано указ. Парафія храм Собору ікони Божої Матері Неопалима Купина міста Нетішин Шепетівського району Хмельницької області приймається до складу Хмельницької єпархії Православної церкви України згідно з поданням прохання. Указ 5 липня 2023 року, номер реєстраційний 584, протоієрею Олегу Богдановичу Ількову з 5 липня 2023 року призначається настоятелем парафії храму Собору ікони Божої Матері Неопалима Купина міста Нетішин Шепетівського району Хмельницької області. З даним указом ознайомити благочинного архімандрита Владислава, керуючий єпархією єпископ Павло Хмельницький і Кам'янець-Подільський. Тому